З миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ви є. І всі еволюціоністи згодяться, що якщо повернути назад мільйони років уявних, то ми побачимо, що всі живі істоти, вони були гіршими, меншими, повільнішими, не такими витривалими. І тут виникає така неузгодженість, тому що геологічні літописи доводять знахідками, що тарган сорок п'ять сантиметрів була стрикоза з розмахом крил сто двадцять сім сантиметрів. Також знаходять рештки п'ятнадцятиметрового крокодила, і таких знахідок багато. Отже, раніше рослини, тварини і люди, люди жили довше, а рослини, тварини були більшими. І очевидно, що ніякої еволюції не було, тому що е, з часом стають рослини і тварини, вони стають меншими, вони стають повільнішими і не такими витривалими. І тому, щоб не бути обманутими, підписуйтесь на телеканали Салтаненко. Давайте разом вивчати і історію, і історію світу. Нехай Господь благословить там, де ви є. Амінь.